Шановне товариство, перш ніж перейти до буквально сьогоднішніх поточних нових даних анкетування виборців, давайте подивимося на ту диспозицію, яка складається в українській політиці станом на сьогодні. Передусім, скандал в Укроборонпромі, він потягнув за собою усвідомлення суспільством, що в країні взагалі немає правоохоронної системи. Як старі правоохоронні органи СБУ і Генеральна прокуратура, так і нові правоохоронні установи САП, НАБУ, ДБР. Вони показали з одного боку свою значною мірою некомпетентність і необізнаність в тому, що навіть зуміли розкопати журналісти, а з іншого боку, те, що зуміли розкопати журналісти, показало ще і корумпованість цих установ. Тобто, от президент, коли приходив до влади, і пам'ятаєте, він прийшов до влади в 2014 році, маючи просто неймовірні повноваження. Крім формально конституційних повноважень, у нього була своя фракція у Верховній Раді, і за певний час у нього повністю став своїм і уряд. Його вплив на Конституційний суд, його вплив на Центральну виборчу комісію, вплив на інші виконавчі і контрольні органи влади був безпрецедентним. І от це все, врешті-решт, суспільству подавалося як необхідність здійснення кардинальних і швидких реформ. Зокрема, подавалася і реформа правоохоронної і судової системи. І в що ми вперлися? Ми вперлися в те, що ці обіцянки, вони не те, що не були виконані, але та система і та структура, яка була побудована правоохоронна, вона виявилася, по-перше, корумпованою, а відтак суспільно небезпечною, і надзвичайно неймовірно дорогою для суспільства. Останнє, з чим під примусом наших західних партнерів носилися український президент, це створення антикорупційного суду. Скажіть, будь ласка, навіщо нам потрібний антикорупційний суд, коли все досудове слідство може здійснюватися такими от малокваліфікованими і неякісними установами? Отже, в очах суспільства це все почало сипатись. Коли воно почало сипатись, то у пасіонарної частини суспільства, ті, хто намагається безпосередньо спілкуватися з владою не цифровим, а вербальним чином, виникли до пана президента питання. Ну і ці питання були настільки гарячими, що у президента буквально, як ми це бачили в Черкасах, в Житомирі чи в Луцьку, буквально загорілося, сьогодні от подивимося, що буде в Закарпатті, буквально загорілася земля під ногами. Тобто влада десакралізувалася, тобто показала, що вона направду не виглядає як відповідальна влада. Виникла потреба в якомусь ідеологічному чи змістовному прикритті. Томос уже не працює, питання мови, ви бачите, загрузло в Нетрях парламенту. Про армію згадувати навіть соромно і страшно. Ну, мало того, що було 6 потужних знищень де-факто складів боєприпасів, так ще й цей скандал в оборонпромі. Але, як вже згадував Віктор Сергійович, для цього є соціологи. І раптом з'являється повідомлення, що у Петра Олексійовича з точки зору рівня довіри громадян, що ще називають рейтингом, все добре. От з'являється служба СОЗІС, яка повідомляє всупереч власне інформації інших соціологічних установ, повідомляє такий чудовий в лапках для президента факт. Що цьому можна було б що цьому може протиставити громадянське суспільство і та частина суспільства, яка все-таки усвідомлює свою відповідальність за країну? Проводиться, от про те, що я хотів сьогодні сказати, проводиться волонтерське опитування. Тобто 2 мільйони 544 тисячі 337 анкет в усіх регіонах України громадяни, волонтери проводять таке анкетування. Так, це анкетування здійснювалося за допомогою організаційних можливостей партії «Батьківщина». Але при всій потужності цієї політичної сили важко собі уявити, що в неї є 2,5 мільйони членів. Отже, проводиться це анкетування. Як ми розуміємо, що оці от 2,5 мільйони – це ну, навіть ні в яке порівняння не може йти з соціологічними вибірками. Згадане мною дослідження Социса базувалося лише на 2000 анкет. Порівняйте 2,5 мільйони і 2000. Ну, найбільш такі потужні і дорогі дослідження можуть проводитись на рівні 10 тисяч, це максимум. Самі такі вже, це вже більше комерційні, які роблять там мобільні оператори чи торгівельні мережі, вони можуть опитати 30 тисяч, але це дорого і довго. Отже, що ми маємо за результатом обробки цих 2 мільйонів 544 тисяч 337 анкет? В першому турі за Юлією Тимошенко готові віддати свої голоси 31,68. За Володимира Зеленського 20,96. Петро Порошенко 15,8%. Олег Ляшко 7,65, Юрій Бойко 7,62, Анатолій Гриценко 7,5, ну і так далі. Отже, це, як я сказав, Реальні цифри з огляду на те, що проведена така величезна робота. Нас всіх цікавить, звичайно, моделювання другого туру. Ну, як на мою думку, то в тих умовах, в яких зараз опинився діючий президент, йому сподіватися на потрапляння до другого туру без надпотужних машин маніпуляцій і фальсифікацій складно. Отже, що виходить в другому турі? Значить, якщо виборці вибирають між Юлією Тимошенко і Володимиром Зеленським, то Юлія Тимошенко перемагає Зеленського з результатом. У неї 50,53%, а в нього 40,55%. Тобто 10% перемога Юлії Тимошенко. У випадку, якщо Петро Олексійович потрапляє в другий тур, то Тимошенко має відповідно 57,5%, а Порошенко 31,2%. Отже, то таким буде результат. Слід зазначити, що цей результат, він абсолютно корелює з виборами, які проводилися останні 3 роки до об'єднаних територіальних громад. Тобто це є додаткове підтвердження того, що ці дані, які отримали волонтери, хто проводив опитування, вони виглядають цілком релевантними. Тепер треба зауважити ще одну річ, чому важливим є таке масштабне опитування. Воно показало організаційні можливості і організаційну спроможність партії «Батьківщина» і її політичних союзників, що важливо, тобто тут не лише одна партія «Батьківщина» включена в цей процес, захистити реальні результати виборів. Тобто, от з точки зору спроби фальсифікації і маніпуляції, в даному разі уже, я думаю, суспільство завдяки таким зусиллям воно убезпечене. Ну і другий результат, який, як на мене, випливає з цього, от найкращим би виходом для чинного президента було б зосередитися на тому, щоб провести вибори максимально чесно, щоб виборчі права громадян були їм, як ще гарантом Конституції і їхніх прав, були максимально застережені, але самому заявити про те, що він відмовляється від участі в цих виборах. Юридично зрозуміло, що його вже не можна буде викреслити з бюлетеня, бо бюлетені надруковані, але в такому разі все-таки ця влада, система влади, яка є зараз, вона б зберегла свою легітимність як в очах наших західних партнерів, так і в очах українського суспільства. І наступне, що мав би зробити чинний гарант, це забезпечити це мирне, легітимне і законне передання влади. Ну, це мої такі фантастичні побажання. Зрозуміло, що вибори відбудуться за участю чинного президента. Він активно дуже зараз Хоч не хочу вживати слово гастролює, він здійснює своє активне турне по країні і, очевидно, буде намагатися залишитися при владі. Ну, а суспільство має визначатися і пам'ятати про те, що направду доля виборів значною мірою вирішуватиметься вже саме в першому турі. Як на мене, то прихильникам кандидата в президенти Юлії Тимошенко жодним чином не слід розслаблятися після того, як вона отримала такі чудові результати. На вибори неодмінно слід приходити, брати в них участь, тому що у чинної влади ще не один краплений туз у рукаві. Дякую. Передусім, коли я інформував вас про оці дані анкетування, то це не так на мою думку, як на думку електорату. Якщо ж говорити про мою думку, то модеруємо другий тур. Юлія Тимошенко і Володимир Зеленський. За Тимошенко. Передусім, потужна політична партія. Організаційно потужна, потужна змістовно, потужна і з точки зору, ну, такого проростання в суспільстві, да, різних контактів з різними спільнотами. Звичайно, у Тимошенко своя стратегія і своє бачення її реалізації. Тобто вона добре розуміє місце України в світі і як це місце розвинути в такий спосіб, щоб Україна справді ввійшла до сім'ї цивілізованих народів планети. Що у Зеленського? У Зеленського велика підтримка з боку обивателя. Але це підтримка радше не політика, а підтримка естрадного діяча. Ну, теж хороша професія, все чудово, але все ж таки український виборець багато разів, і підтвердженням цьому вже згадані тут два майдани, демонстрував те, що він все ж таки вибирає політичних лідерів, не лідерів, які стали такими в медійному просторі, не лідерів, які стали такими завдяки просто широкій впізнаваності. Давайте подивимося на команду Гриценка, ну і зрозуміло, що нема на що дивитися. Тобто просто нема, так? Тепер
Зеленського.
Я сказав Гриценко, дивно чому. Гриценка є команда, просто він не потрапляє в другий тур. Так от, дякую, що виправили. Справді, у Зеленського немає ідей, кого б запропонувати на ключові державні посади, навіть ті, які є в зоні відповідальності президента.
Що він буде змушений робити? Він уже це робить через соціальні мережі. Він пропонує українцям, а давайте запропонуємо мені прем'єр-міністра, а давайте запропонуємо мені міністра оборони, може ще начальника Генерального штабу. От є вакансія тепер начальника служби зовнішньої розвідки сьогоднішнього дня. Можна запропонувати ще пошукати в соціальних мережах начальника служби розвідки. Це несерйозно. І ця несерйозність, вона очевидна нашому з вами суспільству. Тому він проходить в другий тур саме за рахунок пізнаваності. Він проходить другий тур величезною мірою завдяки тому, що в президентських політтехнологів була така ідея за допомогою Зеленського і Вакарчука, який відмовився пізніше балотуватися, відтягнути голоси у Юлії Тимошенко і вивести з Петром Порошенком у другий тур пана Бойка. Вакарчук зіграв свою гру, відмовився брати участь в цих розкладах і, відповідно, лишився один Зеленський. Зеленський – уособлення протесту громадян, передусім проти дій чинної влади. За Зеленського голосують передусім на зло Порошенку. І от тепер оце от на зло Порошенку з Порошенком і його технологами зіграло злий жарт. Порошенко не має змоги в чесний спосіб, без фальсифікації маніпуляцій, вийти в другий тур. Ну, а що стосується, ну, закінчуючи відповідь на ваше питання, чому Тимошенко виграє у Зеленського, ну, тому що є очевидним просто вагова неспівставність цих двох учасників спарингу. Тимошенко, як я вже сказав, політик, Зеленський – естрадний діяч. Дякую. Ну, якщо говорити от свіжі дані вже згаданого тут соцосу, то тут більш-менш все зрозуміло. Ми пам'ятаємо цю от сітку президента, да, коли підписується угода про співпрацю зі штабом Петра Порошенка, беруться персональні дані, потім за цими персональними даними ходять люди і збирають ці анкети відповіді на питання в людей, які вже замотивовані. Відповідно, маємо такий результат. Тут, по-перше, це безпрецедентно, якщо говорити про свіжі дані, які я сьогодні оприлюднював, безпрецедентно велика вибірка, тобто 2,5 мільйони – це реально дуже, дуже круто для країни. Це, рахуйте, майже 10% від загального реєстру виборців. Це багато, раз. Друге, я думаю, що тут застосовувалася інша, скажімо так, спосіб спілкування з людьми. Людей виводили на щирість ті, хто, в принципі, з ними знайомий, тому що воно проводилося безпосередньо в населених пунктах тими, власне кажучи, волонтерами, які там живуть, які знайомі з цією громадою. Тому ці два чинники, вони і спрацювали на той результат, який, сподіваюсь, об'єктивно відображає ставлення суспільства в цілому. Дякую.